Усім привіт, підписники мого каналу. Сьогодні я прочитаю для вас, на мою думку, справді страшну історію. Вірите, мене зараз важко чимось налякати, але вона мене вразила. Тому що коли герой розмахує мечем і мочить усяку нечисть, це не страшно. Коли за тобою ганяється упир і в кінці тебе зжирає, це також не страшно. Але сьогодні буде дещо по-справжньому моторошне. Тінь ворони. Авторка історії Інна Славінська. Уявіть, що під футболкою у вас по спині повзе великий павук. Заплющіть очі та відчуйте, як на ваших босих теплих ногах проповзла холодна гадюка. А може, ви стоїте над величезною прірвою і дивитеся вниз, а камінці все кришаться та злітають майже безшумно вниз. Чи почує хтось ваше падіння? Понад тиждень мене переслідують смертельні видіння. Я не викликаю їх, вони просто з'являються. Раніше я бачила таке лише у вісні, але тепер мені важко відрізнити реальність від вигадки. Фари засліплюють очі, кістки кришаться, ноги згинаються в неприродному положенні. В магазині підіймаю погляд на стелю, опускаю повіки, та ці важкі бетонні плити майже фізично торкаються моєї голови. Минуло десять днів, як я поховала бабусю, мою любу, дорогу, стареньку бабусеньку. Похорон був невеликий, сусіди та ще живі старі знайомі. Тринадцять людей, включаючи мене та священника. Бабуся не була вірянка і в церкву не ходила, але сусідка, тітка Галя, запевнила, що священник має бути обов'язково, інакше душа, мов зранена пташка, не відлетить і не знайде омріяного спокою. Вона стояла у нашому маленькому коридорчику і жваво показувала, як літає душа. В ілюзії польоту руки сягали стін, але далі летіти не могли. Пурпуровий вельветовий костюм робив її схожою на повітряний зефір, який так любила бабуня. Сперечатися можливості не було. Тітка витерла фартухом руки в борошні, а потім витерла сльози. Мені здалося, що вона більше плаче від того, що на похороні не буде священника, аніж від бабусиної смерті. Я скривилася в поблажливій посмішці та погодилася на священника. Жовтневий ранок зустрів бабусину труну холодом і чорними хмарами, які обіцяли розлитися дощем. Сонце блимало блідою плямою. Старенький автобус довіз нас до місця із свіжою ямою, і водій грубо сказав на вихід, наче це якийсь звичний маршрут. Я вже хотіла щось йому сказати, але знову ж таки тітка Галя усе помітила і ніжно пхнула мене у розчинені двері. Хмари розсіялися, як тільки ми вийшли з автобуса. Величезне поле могил освітило яскраве жарке сонце.
Воно палило нещадно, наче втекло з липневого полудня. Випалювало очі, змушувало пріти в чорних пуховиках. Люди порозстібалися та переминали ногами. Земля під ногами потроху осипалася у могилу. Жодного дерева у цій частині кладовища не було, лише осінні квіти. За ними не було видно ні хрестів, ні пам'ятників. Жовті та багряні хвилі. Їх було стільки, що здавалося, що ти знаходишся в чарівному саду. І ця свіжовикопана яма не для поховання людини, а для величезної екзотичної квітки. У небі пролетіла ворона. Її тінь пронеслася над труною та лишилася на купі викопаної землі упереміж із глиною. Ворона полетіла, а тінь лишилася, невелика темна цятка. Я б подумала, що мені здалося, та тепер я бачу цю тінь постійно. Я поховала бабусю, а знайшла тінь та страшні видіння. Священник сказав кинути грудку землі. Я мала зробити це першою. Не хотілося бруднити руки, але така традиція. Схопила величезну грудку, тверду як камінь. Тупим звуком вона вдарилася в труну. Мені здалося, що від неї розійшлися вібрації, та земля заходила під моїми ногами. Одна за іншою ступні почали з'їжджати в яму. Я хапалася за землю, за обрубки коріння, але не втрималася і впала обличчям у відкриту труну. Так близько я бачила бабусине обличчя, коли вона цілувала мене і казала на добраніч. Тепер же я цілую її востаннє перед вічним сном. Я ще раз почула удар землі і зрозуміла, що мені то все привиділося. Нарешті скінчилося. Ми підійшли до того ж автобуса, щоб їхати в поминальне кафе. Водій стояв осторонь і курив. Двері були зачинені, але він не поспішав нам їх відчиняти. Я подивилася на свої руки, вони були ще брудні від землі. Тінь мерехтіла біля моєї ноги. Я підійшла і поклала свої долоні водію на щоки, обтираючи їх. Гучно засміявшись, я промовила: «Мертві передавали вам привіт». Священник ледь вмовив водія не залишати нас усіх на кладовищі та завести в кафе, як і домовлялися. Той дуже неохоче погодився під страхом Божого гніву, який йому обіцяли, але сказав, щоб цю психовану тримали увесь час якомога далі від нього, на останньому сидінні. Я сиділа поруч із тіткою Галею, яка схопила мою долоню і весь час гладила її. Тітка Галя, я і тінь. Тепер я сиджу в бабусиній кімнаті. Тут усе вкрите квітковими візерунками. У сонячні дні кімната купається в яскравих променях і квіти оживають. Сірі з дрібними рожевими квіточками шпалери, наче подарунковий папір, який необхідно розірвати і здерти.
Диван, твердий і незручний, вкритий покривалом з неприродно великими рожевими ліліями. Холодний вітер то залітає у відчинене вікно, то тікає назад на вулицю, прихоплюючи з собою квітчасті штори. На підвіконні стоять засохлі вазони із штучними квітами. Бабуся казала, що справжні в неї ніколи не приживалися. Треба було б встати і закрити вікно, та вся моя увага прикута до старого фото. У дерев'яній рамці зовсім мала я тримаю у руках улюблену м'яку іграшку. Кучеряве волосся заплетене у дві кіски. Передній зуб тільки випав, і я цілий день мацаю пусте місце язиком та сміюся, щоб показати всім дірку. Поруч бабуся, красуня, завжди рівна спина, сиве волосся забране шпильками в тугий пучок. Лише одна хвиляста прядка вибивалася з цієї ідеальної зачіски. Ніжно-блакитна сукня зверху прикриває лікті, а знизу коліна. Зелені очі підведені, щоки прирум'янені. На фото вона серйозна, кутики губ опущені. Вже знає, що мама нас покинула назавжди. Я ще ні. Я не пам'ятаю того часу, коли мама жила з нами. Лише походи до неї в санаторій, так бабуся називала психіатричну лікарню. Величезні тінисті дерева, старовинні будівлі з башточками та дивними прибудовами. Це місце було легко сплутати із курортом. Ми носили їй малюнки, печиво, мої відмінні щоденники із школи. Мама була молодою копією бабусі, а я зменшеною копією мами. Кучері, зелені очі, ніс з горбинкою. При зустрічі мама завжди тримала мене за руку та обіцяла, що скоро повернеться додому. Її долоні були білі та холодні, навіть у найспекотніші дні. Маловодними ріками на них протікали вени. Вона так сильно стискала мене, що інколи лишала синці. Та я не казала цього бабусі, бо тоді б вона заборонила нам триматися за руки. Бабуся майже ніколи до неї не зверталася і весь час трималася осторонь. Інколи навіть могла ненадовго відійти до вікна, але все-таки позирала на нас. Дочки вона так не торкалася, навіть коли та хотіла обійнятися на прощання. Мама дивилася прямо мені у вічі і розказувала, як вона мене колихала. Яку симпатичну пелюшку із рожевими трояндами вона купила для своєї доні, перелічує імена, які хотіла мені дати. Вона не бачила на одне око, там у неї був протез. Я постійно дивилася лише на нього і ніколи в справжнє око, бо воно лякало більше, аніж на живе скло. Коли я питала, що сталося з маминим оком, бабуся казала, що та потрапила в аварію. П'яний водій в'їхав в авто, в якому були мама з татом. Мама втратила око. Кістки тата розкришилися, ноги його зігнулися у неприродному положенні. Невдовзі після того мама поїхала відпочивати у санаторій.
Історія з ютуб каналу «Страшно цікаво».
Бабуся не любила розказувати мені ні про тата, ні про маму. З дитячою цікавістю я розпитувала, яка мама була в моєму віці, як вони познайомилися з татом, яка музика грала у них на весіллі. Та ніколи не отримувала відповіді, лише бурмотіння і гнівний погляд. У той день, коли зробили фото, я бачила маму востаннє.
Це був її день народження. Ми приїхали до неї рано, і я привезла із собою зуб, що випав, щоб похвалитися. Як тільки я розкрила долоньку, вона схопила його і заховала в кишеню, поки бабуся відвернулася. Приклала до губ вказівного пальця і прошепотіла, що передасть його зубній феї. Але це має бути наш секрет. В її погляді загорівся вогник і наче стрибав зі сторони в сторону. Щоб за ним вгледіти, око мами бігало без зупину, протез лишався нерухомим. А коли ми повернулися додому, хтось зателефонував бабусі. Вона зблідла і довго сиділа біля вікна, погладжуючи неживі квіти. Зазвичай після візитів до мами бабуся цілий день лежала з головним болем, і ми нікуди не ходили гуляти. Але у той день вона запропонувала піти в парк. Вона нафарбувалася і вдягнула улюблену сукню. На мені був якийсь костюмчик із шорами. Вона наказала перевдягнутися у парадну сорочку та спідницю, яку дозволялося носити лише на великі події. Їсти в цьому одязі заборонялося, та не цього разу. Ми їли солодку вату, каталися на каруселях та зробили це фото. Мені здавалося, що тоді вона була весела, але опущені кутики губ на фото виказали її. Коли ми повернулися, бабуся сказала, що маму перевели в інший санаторій. Він знаходиться дуже далеко, і ми більше не зможемо її відвідувати. Вже потім, за декілька років, чи то від знайомих, чи то від сусідів я дізналася, що мама наклала на себе руки. Ці люди були такі люб'язні, що розказали мені, ще навіть неповнолітній, що мама перерізала собі горло шматком битого скла і встигла запхати в розріз зуб. Звідки взявся той зуб, ніхто не знав, бо всі її зуби були на місці. Не знав ніхто, окрім мене. Перестаю витріщатися на фотографію і заплющую очі. Нехай відпочинуть. Силуети речей темніють на сітківці, мов негатив фотоплівки. Всі мають своє місце, але одна темна пляма зайва. Знову ця тінь. Вона прийшла зі мною до квартири після похорону і лишилася. Виринає в кутках, на стільцях, в шафі. За час після смерті бабусі вона збільшилася, набрала в себе темряви. Це вже була не ворона, а цілий пес. Повертаю фото на старе лаковане трюмо із завішеним простирадлом дзеркалом. Не хочу його знімати, бо вигляд маю зараз не найкращий. Запухлі від сліз очі, які від постійного контакту з вологою світяться, наче смарагди. Я майже не їм, тому всі риси наче заточили ножем. Плечі округлилися всередину та обрізали шмат від мого і так невисокого зросту. Мене стає менше, я потроху зникаю, боюся, що сама можу перетворитися на тінь. Заварила собі цілий глечик чорної кави. Треба якось бадьоритися. Мало сплю, але особливо й не хочеться.
Я покинула навчання. Після похорону я не з'являлася в університеті. Мені телефонували одногрупники і питали, як я. Писала староста, казала, що можуть відрахувати, просила прийти хоча б на день, адже до цього в мене не було жодного пропуску і тільки ідеальні оцінки. Але мені треба оговтатися після смерті бабусі. Вона ж була єдиною рідною людиною. Минуло двадцять днів. Я вийшла купити кави та снеків. Замість пальта я накинула старий бабусин халат, зализала у хвостик давно немите волосся. І, як завжди відбувається в такі невдалі моменти, наткнулася в магазині на одного з викладачів. Мені завжди подобалися його заняття. Виявляється, ми сусіди. Він спочатку не впізнав мене, але біля поличок із кавою глянув на моє обличчя і відсахнувся. І з його боку було неввічливо казати, що я маю поганий вигляд. Великими каштановими очима він дивився на мене, наче на побитого цуцика, і все запитував, чи я нормально почуваюся, чи потрібна мені допомога. Раптом викладач схопив мене за зап'ясток, а долонею іншої руки затулив рот. Він навалився з усією силою. Я вдарилася спиною в полицю з консервами, декілька банок з кукурудзою впало на підлогу. За ними по плитці покотилися ґудзики з моєї кофтинки. Він почав здирати її з мене та облизувати оголене плече. «Коли ти повернешся в університет?» Такі питання не ставлять, коли ґвалтують. Ми знову стоїмо в маленькому магазинчику, і викладач дивиться на мене з тривогою. Я пхаю його в груди двома руками і кажу, щоб відвалив, а тоді тікаю і на весь магазин кричу, що він хотів мене зґвалтувати. Перед цією зустріччю я вже подумувала повертатися до навчання, але викладач був такий нетактовний, що відбив будь-яке бажання бачити його чи інших ще деякий час. Бабуся померла тридцять днів тому. Я сиджу в її кімнаті і нікуди не хочу виходити. Маю великий запас печива «Марія», яке я запиваю водою з-під крана. Тінь тепер завжди зі мною. Нічого не говорить, лише спостерігає. Роздивляюся квіти на шпалерах. Вони наче щораз різні, то розквітають, то в'януть, наче справжній сад. З кімнати я інколи ненадовго виходжу на кухню чи ванну, а коли повертаюся, то бачу, як пелюсточки тягнуться до мене, наче до сонця. Сумували. У гості заходила тітка Галя. Не хотіла відчиняти, але вона так настирливо стукала у двері. Здається, вона ще більше погладшала. Волошкова сорочка з рюшами шовхотіла хвилями, коли та щось емоційно говорила. Смерть бабусі ніяк на ній не відобразилася. Вишневий пиріг, який сусідка принесла, був смачний, але це ніяк не виправдовує її грубості. Вона питала, коли я востаннє дивилася на себе у дзеркало. Казала, що мені вже пора повертатися до звичайного життя, до університету, що моє самітництво не поверне бабусю.
Мені набридло слухати цей шум, і я її вигнала. Принципово не буду дивитися на себе в дзеркало. У мене зараз є багато часу на роздуми. Лежу собі на підлозі та дивлюся у стелю. І от я згадала, що вже бачила цю тінь. Коли ми перестали відвідувати маму, тінь з'явилася на дитячому майданчику. Вона тремтіла в кутку біля паркану, то з'являлася, то зникала, наче сором'язливий сонячний зайчик, тільки створений не зі світла, а з темряви. На неї ніхто не звертав увагу, і мені стало її шкода. Я заговорила з нею, хотіла подружитися, опустилася на коліна і довго її роздивлялася. Бабуся оскаженіла, коли побачила це. Від'єднавшись від зграї інших батьків, вона підбігла до мене, схопила за зап'ясток і з силою смикнула. Вона навіть дала мені ляпаса перед всіма і сказала ніколи не дивитися на цю тінь. Взявши на руки, вона понесла мене до будинку. Ніколи до і після цього бабуся не підіймала на мене руку. Уже вдома вона спокійно пояснила, що ця тінь небезпечна і хоче мені зашкодити. Взяла з мене обіцянку ніколи до неї не підходити, якщо я її побачу. Я пообіцяла, я була налякана. Відтоді тінь більше не з'являлася мені, до бабусиного похорону. Ще п'ять днів душа бабусі буде витати тут, перед тим, як остаточно відлетить. Я вичитала це у брошурці, яку священник дав мені на кладовищі. На ній щасливі люди, в основному старі, гуляли по смарагдовому полю. Біля поля росли високі дерева, текли повноводні струмки, та чомусь художник не намалював там жодної квітки, та й ніхто із тих людей не був схожий на бабусю. Я ніколи не вірила в потойбічне життя, але зараз я відчуваю присутність бабусиної душі, її захист від тіні. Та з кожним днем наш зв'язок слабшає. Я вже декілька днів не виходжу з кімнати і перебираю бабусині речі. Дверцята шафи відкриті, шухляди висунуті. З них пахне затхлістю, але я не зважаю. Виймаю все по колу, роздивляюся і кладу назад на місце. Обіймаю її улюблене пальто, намагаюся вловити вже майже невідчутний запах. Я вдягаю блакитну сукню, на якій вона була на тому фото. У шухлядах перебираю альбоми, читаю її старі листи і листівки. Знаю, що так не годиться, але мені треба поновлювати зв'язок із нею. Я майже вже не відчуваю її. У двадцятий чи тридцятий раз я дістаю все з шухляд, та дно нижньої несподівано прогинається. Я зриваю його і бачу безліч газетних вирізок і листів. Учасниця місцевої секти виколола собі око, а потім убила чоловіка. Вона намагалася задушити дитину, та її вчасно зупинили. Жінка пояснює свій вчинок жертвоприношенням. За її словами, це була плата дияволу за безсмертя. Наразі вона знаходиться у психіатричній лікарні.
З усіх газет всміхається до мене мама. Вигляд у неї божевільний і щасливий, такою радісною, як на тих фото, я не бачила її ніколи. Листи також від неї. Альбомні аркуші заповнені дрібними друкованими літерами з двох сторін. Я зазначила, що почерк не схожий на мій, і зраділа. У них вона просить бабусю закінчити почату нею справу і вбити мене. Тільки тоді вона зможе спокійно з'єднатися із своїм володарем. Вбий її, вона вже належить дияволу. Це моя дочка, і я маю право розпоряджатися її життям та смертю. Вона погрожувала. Я планую втечу і вб'ю вас обох. Вона молила. Він покарає мене за незавершену жертву. Заради рідної дочки ти маєш її вбити. У кінці кожного листа приписка. Поцілуй за мене доню. Листи випали з рук, і я осіла на підлогу. Одна справа, коли твоя матір божевільна, а зовсім інша, коли вона хотіла тебе вбити. Списаний папір, наче брудний білий сніг. Від нього повіяло холодом, і квіти на шпалерах почали прив'ядати. Я не знаю, скільки часу я просиділа на підлозі. Здавалося, що я спала, але очі мої були розплющені. Сонце заглядало у вікно, а потім змінилося дощовими хмарами. Тимчасово віддало свою роботу ліхтарю і знову з'явилось. А я таки сиділа, підклавши під себе ноги, руки звішані по сторонах. Тінь, напоєна темрявою, розрослася і всілася на завішане дзеркало на трюмо. Уже завтра вона отримає наді мною повну владу. У передчутті вона поповзла вверх та розкидала плями на стелі. Довга темна смуга, наче огидний мацак, простягнулася до нашого з бабусею фото. Я миттю підхопилася, в очах потемніло, ноги затерпли, тисячі голок закололи в м'язах, і я ледь дійшла, щоб схопити фото раніше за тінь. Така ж усміхнена маленька я, щиро заглядаю в камеру. Дивлюся на бабусю, і мені здається, що вона стала ще сумніша. Тепер з її ідеальної зачіски вибилося вже декілька прядок, а сиве волосся не так міцно тримається у пучку. Я приглядаюся і розумію, що на мене дивиться вже не бабуся, а мама. Ні, це не мама, це ж я. Дуже схожа на мене. Я маленька, я доросла. Я здираю простирадло з дзеркала. Мені треба переконатися, що я дійсно виглядаю так, як на фото. У повітря здіймаються сотні часточок пилу. Величезна тріщина проходить через усе дзеркало. Тьмяні плями вкрили скло. Я підходжу ближче і намагаюся роздивитися себе. Бабусина сукня висить на мені, мов на вішаку. Вся небесна блакить із неї кудись поділася, наче перемішалася із багнюкою.
Моє волосся повністю посивіло. Нерозчесані кучери стирчать в різні сторони, шкіра сіра, в куточках губ з'явилися виразки. Я шкірюся. Зуби вкриті багатоденним нальотом, з куцюрубленими пальцями і з брудними нігтями. Я торкаюся їх, і здається, що ті починають хитатись. Дивлюся на фото, щоб переконатися, що я – це я, а не мама чи бабуся. Дивлюся на щиру дитячу усмішку без одного зуба. Мене осяює. Ось що мені треба, щоб знову сміятися так невимушено. Я вперше за довгий час вибігаю з кімнати. Так незвично знаходитися поза чотирма квітучими стінами. Холодна плитка на підлозі у ванні на мить зароджує у моїй голові сумніви, та я вже бачу ящик з інструментами під раковиною. Хапаю обценьки і поспіхом повертаюся, наче поза кімнатою мене може хтось помітити та зупинити. Я із силою зачиняю двері, та крім удару у дверну коробку, здається, чую і декілька клацань, хоча я не закривала замок. Сідаю на стілець перед дзеркалом. Тінь оповила його майже повністю і лишила невелику часточку. Саме стільки, щоб я бачила, що роблю. Широко відкривши рота, я стискаю обценьками лівий передній зуб. Починаю його розгойдувати. Боже, як же це боляче! Згадую, як в дитинстві я хитала зуб, який мав випасти. Гордість переповнювала мене, коли він вивалився. Мені потрібна моя дитяча посмішка. Не в змозі витерпіти біль, я відпускаю обценьки. Зуб тріснув, невеликий шматочок усе таки відламався і порізав язик за те, що той увесь час намагався штовхатися. Але цього замало. Я стискаю його ще раз. І хитаю, хитаю. Нарешті зуб піддається і разом із обценьками падає на підлогу. Дикий крик аборигена, який вполював свою здобич, заповнює кімнату. На мить мені спадає думка, що це знову видіння, але я продовжую верещати і плюю кров'ю у дзеркало. Червоні зірки розсіюються на його поверхні. Хтось стукає у двері, але я ні в якому разі не відкрию. Ідіть до біса. Я вже стою перед дзеркалом і посміхаюся, роздивляюся себе. Ось так. Тепер ми схожі. Тепер ми всі схожі між собою. Тепер ми одне ціле. Останні хвилини сорокового дня добігають кінця. Дерева скидають своє останнє листя, щоб відпочити та підготуватися до нового сезону свого життя. Пташки нахабно щебечуть у пошуках їжі. За вікном починає світати. Десь там холодне сонце, оповите сірими хмарами, відкриває двері у новий день. Та в мою кімнату світло уже не потрапляє. Нею заволоділа тінь. Вона вкрила всю стелю і, наче чорнило, стікає зі стін. Вона забрала собі всі цінні речі, які вже стали частиною мене, та повзе до моїх ніг. Я стискаю у руках фотографію і відступаю до вікна. Тепер це єдиний вихід із цієї кімнати. Морозний вітер заносить усередину перший сніг. Чи подужає він винести з кімнати мене?
Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.